За останній тиждень на Рівненщині різко зросла захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції. Лише за минулий тиждень у медзакладах області зафіксували більше п'яти тисяч пацієнтів із такими захворюваннями. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, найбільше випадків захворювань зафіксували у Рівненському та Сарненському районах.
Зокрема, в період з тридцятого січня по п'яте лютого кількість випадків збільшилася на дев'ятнадцять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого тижня. Ось і становить п'ять тисяч шістсот тридцять три випадки. Серед усіх зареєстрованих випадків госпіталізації підлягало двадцять відсотків.
Більше половини пацієнтів, що хворіють на грип та ГРВІ – діти. Медики пов'язують це із відновленням навчального процесу. Серед інших причин називають і погіршення погодних умов та сезонний авітаміноз, що послаблює імунну систему.
Так як ми бачимо, що найбільшу частку серед усіх захворівших становлять діти, особи до сімнадцяти років, це може бути пов'язано з відновленням навчального процесу в закладах освіти і з погіршенням погодних умов. Таке незначне підвищення захворюваності характерно для даного періоду.
Аналогічна ситуація із захворюваністю спостерігається і в самому обласному центрі. Щоправда, статистика тут трохи відрізняється.
Протягом останнього тижня кількість захворювань на грип ГРВІ, тобто на простудні захворювання, вона зросла фактично на тридцять відсотків в порівнянні з попереднім тижнем. Минулого тижня до закладів охорони здоров'я Рівненської міської ради звернулось тисяча чотириста сорок дев'ять пацієнтів зі скаргами на простудні захворювання. Переважна більшість, а фактично це сімдесят відсотків, це становлять дітки, і з них практично майже сорок відсотків це є школярі.
Однак у Рівному перебіг хвороби у більшості пацієнтів минає без суттєвих ускладнень. Так, якщо в області більше двадцяти відсотків хворих на грип та ГРВІ довелося госпіталізувати, то у місті за останні два тижні на стаціонарне лікування поклали лише кількох пацієнтів.
На зараз немає таких тяжких випадків грипу. Усі ці пацієнти, як правило, у нас на амбулаторному етапі, вони госпіталізації не підлягають. Тільки при виникненні ускладнень тоді можуть вимагати госпіталізації. На зараз таких важких пацієнтів з грипом у нас не було, ну, тому, відповідно, скоріш за все, вони лікуються у сімейних лікарів амбулаторно.
Окрім пацієнтів, яким діагностували ГРВІ, у лікарнях міста побільшало хворих на ковід дев'ятнадцять. Нині в інфекційному відділенні Рівненської центральної міської лікарні перебуває кілька десятків пацієнтів із коронавірусною інфекцією. Найбільше на такі інфекційні недуги хворіють люди похилого віку та ті, хто не проходив жодного курсу вакцинації.
Коли ще, наприклад, три-чотири тижні тому у нас були пацієнти більше із тяжкими формами грипу, і іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями, то на зараз превалює в нас все-таки коронавірусна інфекція. І е, з діагнозом грип у нас на зараз немає жодного пацієнта, а м, наявні двадцять дев'ять пацієнтів із діагнозом коронавірусна хвороба різного ступеня тяжкості.
У решті районів області ситуація із захворюванням на ковід залишається сталою. Загалом зростання інфекційних недуг медики вважають характерним для зимового періоду. А для профілактики таких хвороб рівнянам радять регулярно зміцнювати імунітет і вживати багато вітамінів. Також у Рівному та області триває кампанія з вакцинації дітей та дорослих від грипу та ГРВІ. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.